Які проблеми у місті, на вашу думку, влада недостатньо вирішує? Сьогодні про це запитуємо у дубенчан.
О, нам взагалі нічого не можна казати зараз. Закритись і мовчати.
Ви маєте на
Ми не маємо права ніякого тут.
Дуже найболючіше, от я живу на базарчику, там по вулиці Морозенка, де діти йдуть до восьмої школи. Немає тротуарів зовсім. Діти йдуть по проїжджій частині. Я завжди оце дивлюся.
Там біля того дев'ятиетажки нової.
Там немає як пройти.
Біля меблевої фабрики колишньої.
Ці діти йдуть і менші, то що всякі дітки біжать. То що, а зараз зима буде, зараз оцей лід. Машини весь час теж об'їжджають, видно, базарчик, і тудою проїжджають, і ці діти йдуть, тут дуже така проблематична.
Є багато проблем, але не всі ж їх можливо зараз під час війни виконати, розумієте? А я хочу про позитив сказати, що позитив мені подобається, особливо наш район, там цей, де епіцентр, там у нас тротуари широкі, гарні, косткою виложені, рози цвітуть, магазинів багато. Ну, проблема молодь немає, один, що продавцем може піти молодь, а роботи немає, оце погано, це великий мінус.
Я б не сказала.
Тобто все вирішується?
Так, слава Богу, Антонюку, нашому меру.
Є, звичайно. Ні, коментувати не буду, але їх дуже багато.
От мені не подобається вулиця Кирила і Мефодія. Ця зробили пішохідною. І стоїть знак, що в'їжджати не можна. І туди всі машини заїжджають кому потрібно і не потрібно. Це теж неправильно.
Наразі саме таке найбільш актуальне болюче питання – це житло для внутрішньопереміщених. І я навпаки хочу відзначити, що зараз будується будинок для внутрішньопереміщених осіб. Але хочу зазначити те, що цього недостатньо. Хотіла звернути увагу, що нам потрібно більш активно працювати і владі в тому числі, і з міжнародними донорами, можливо, і продовжувати все-таки будувати житло.
Проблеми з дорогами і з тротуарами. От поки не стикаєшся з цим, то ти не замічаєш, здається, цього в русі, в життя. А от є такі проблемні ділянки, які от з коляскою, наприклад, не проїдеш. От паралельна вулиця, там тротуар, там мусиш по дорозі їхати просто.
Я не вникаю в ці проблеми. У мене поки що свої хватає хлопот, забот. Я в проблеми міської ради не вникаю.
Ні, не буду говорити.
Дороги, <laughs> так, дороги, внуки, <laughs> я так само кажу, що це дороги.
А що з дорогами? Що саме?
Ну, ями оце таке, ну, особливо на таких вуличках, що не центральні вулиці. От, і кудись от ідеш, і в вечірню пору, то дуже тяжко дойти. <laughs> Для молоді в нас немає де для відпочинку, от, щоб молодь собі могли, як то кажуть, відволіктися від тієї війни, від тих проблем, щоб якісь такі були безкоштовні спортивні комплекси.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.